В Україні триває підготовка до нового навчального року. Залежно від безпекової ситуації, в областях з 1 вересня запустять декілька форматів шкільного навчання – очне, дистанційне та змішане.
Саме з 1 вересня у всіх закладах міста буде дистанційна форма, але щойно в будь-якому закладі з'являються укриття, тобто з'являється можливість організувати безпечні умови і для здобувачів освіти, і для персоналу, в цьому закладі може розпочинатися змішана форма навчання.
Що таке дистанційне навчання, на превеликий жаль, відомо всім. Змішана форма – це методика, за якою учні засвоюють частину освітнього матеріалу онлайн, а частину офлайн у класі, розповідає Ірина Миколаївна.
Для того, щоб прийти до висновку, як саме організувати змішану форму в тому чи іншому закладі, адміністрація закладу має керуватися двома важливими чинниками. Перший чинник – скільки саме станом на сьогодні є заяв від батьків, які прагнуть організувати змішану форму для їхньої дитини, і яка вмісткість в укритті, яке вже є у закладі. Тому що під час освітнього процесу, коли розпочинається тривога, зрозуміло, що будь-який процес, чим би не займались діти, вони організовано збираються, беруть свої рюкзачки і йдуть до укриттів. До речі, стосовно рюкзачків, що там має бути, будуть організовані пам'ятки, які будуть видаватися батьків для того, щоб вони розуміли, що має мати в цьому рюкзачку дитина, коли вона йде безпосередньо в школу, коли ми несемо відповідальність за дитинку. Кожен заклад, розуміючи ці два чинника, буде організовувати освітній процес за дистанційною формою. В когось це будуть певні дні, коли приходять діти, і відповідно в ці дні будуть викладання певних предметів.
Пані Ірина зауважила, що в кожному із навчальних закладів міста серед батьків проводилось опитування щодо формату навчання їх дітей.
В кожному закладі в відсотковому відношенні різне бачення батьків, але якщо їх об'єднати в цілому по місту, то орієнтовно 80% батьків все ж таки прагнуть до кінця війни продовжувати навчання в дистанційній формі, і відсотків 20 прагнуть за змішаною формою.
Також Ірина Миколаївна розповіла про складнощі, які можуть виникати в новому навчальному році.
Новий навчальний рік 2023-2024, ми вже на цьому етапі розуміємо, що буде непростий, але з урахуванням досвіду попереднього навчального року ми готові до всього. І я не перестаю захоплюватися нашими педагогами, які не просто звичайні освітяни, а це такі спецпризначенці, які, окрім того, що віртуозно дають освітній матеріал, Вони опанували різні психологічні навички і вміло, вправно, досить професійно стабілізують емоційний стан дитинки, налаштовують їх на навчання. Ну і разом з тим ми розуміємо, що в тих закладах, де з'являться укриття, вони мають виважено, вправно, професійно під час тривоги евакуювати дітей до укриття, перебувати там з ними, повертатися по закінченню тривоги в клас і відновлювати освітній процес. Це для нашої громади нове, але я більш ніж впевнена, що наші вчителі із цим випробуванням обов'язково справляться.
Більш докладніше про те, як буде проходити навчальний процес у закладах міста та чи готові освітяни до нього, дивіться в новому випуску програми «Пульс. Актуальне інтерв'ю» цими вихідними.